Всіх вітаємо! Сьогодні у нас цікава та корисна тема про житловий сертифікат за знищене майно. Зараз в Україні діє державна програма компенсацій за повністю зруйноване житло внаслідок російської агресії. Власники таких квартир чи будинків отримують так звані житлові сертифікати, на які можуть придбати нове житло. Сам сертифікат – це документ, у якому зафіксовано суму коштів, яку надасть держава на нове житло. Хто ж має право на житловий сертифікат? Громадяни, чиє житло після 24 лютого 2022 року внаслідок бойових дій було повністю зруйновано, не підлягає ремонту чи ремонт є економічно недоцільним. Для людей, чиє житло підлягає ремонту, діє інша державна програма – програма компенсації. Придбати житло можна по всій території України, окрім окупованих територій та територій, на яких ведуться бойові дії. Для отримання житлового сертифікату необхідно встановити застосунок «Дія», подати повідомлення про знищене майно, у застосунку вибрати електронну послугу «єВідновлення» та подати заявку про виплату за зруйноване житло. Також заявку можна подати у паперовій формі через ЦНАП, орган соціального захисту населення або нотаріуса. Які документи необхідні? Зареєстроване повідомлення про зруйноване майно, за яке хочете отримати житловий сертифікат на купівлю нової домівки, верифіковану картку платників податків у застосунку «Дія», а також витяг про несудимість у Дії. Після цього спеціальна комісія розгляне заяву, обстежить майно, внесе дані до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна та визначить суму компенсації. Сертифікат надійде у застосунку «Дія» або на вашу електронну пошту. Після цього у застосунку потрібно подати заявку про бронювання коштів за сертифікатом. Їх можна використати на купівлю нового житла протягом 30 днів. Якщо цього не зробити, доведеться бронювати кошти ще раз. Сам сертифікат дійсний протягом 5 років. Перед купівлею нерухомості за сертифікатом необхідно звернутися у ЦНАП або до нотаріуса, щоб припинити право власності на знищене майно. Також необхідно звернутися до нотаріуса для посвідчення купівлі нового житла і вказати сертифікат як спосіб оплати. Тоді заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця. А з вами були NID Company. Ми закрили вже не одну угоду по державним програмам та можемо надати вам професійну допомогу. Телефонуйте та пишіть нам. А на нашому сайті ви можете знайти об'єкти нерухомості, які вас точно зацікавлять.